А сьогодні в нас на відео така ось плата захисту з'явилась в нас в наявності. Це плата захисту з вольтметром. При досягненні певного рівня споживання струму або певної напруги спрацьовує реле, яке розриває ланцюг живлення. Тут на платі сюди ми підключаємо акумулятор, а сюди ми підключаємо навантаження. Ви бачите, я тут уже приєднав дроти. Приєднуються вони дуже просто. Це клеми на гвинтах. Під'єднуємо синій, це в нас плюс, коричневий це у нас буде мінус. Затискаємо дроти гвинтами та під'єднуємо до акумулятора. І так, вирішив вам показати, як працює ця плата захисту на моєму резервному живленні. От, і ми бачимо, що в нас дванадцять і два вольта йде через цю плату. Так, для того, щоб скинути налаштування, затискаємо одночасно дві кнопки. І як бачимо, зараз от показує максимально десять вольт. Давайте збільшимо. Тобто ми зараз виставили плату. Якщо напруга в нас падає до дванадцяти і одної вольт, плата вимкнеться. Я зараз підключу навантаження та ми побачимо, як діє плата захисту. Як бачимо, напруга впала до одинадцяти і дев'ять вольт. Все, спрацював захист, і в нас, як бачимо, згасло світло і е, пропало живлення до ноутбуку. Якщо спрацювала плата, то для того, щоб її ввімкнути, скинути всі налаштування за замовчуванням, натискаємо одночасно дві кнопки. І як бачимо, в нас напруга скидується до десяти вольт максимально і плата вмикається. Як бачимо, плата працює. Таку напругу я виставив для свого акумулятора, тому що в мене гелевий акумулятор, він дозволяє розряджати його майже до нуля. Дуже сильно розряджувати все одно його не рекомендується, тому що повні цикли заряду-розряду акумулятора зменшують тривалість його життя. Цього акумулятора їх десь чотириста циклів заряд-розряд. Але якщо ви, наприклад, використовуєте свинцово-кислотну батарею від автомобіля, стартерну, її взагалі не рекомендується розряджати нижче п'ятдесяти процентів. По таблиці розряду акумулятора ви зможете визначити, до якої напруги у вас розрядився акумулятор, і щоб ця плата робила відсіч при такому розрядженні вашого акумулятора, для того, щоб він не вийшов з ладу. Тому що якщо, наприклад, розрядити свинцово-кислотний акумулятор Стартерну батарею всього три рази до нуля, вона вийде з ладу і ви можете її просто викинути. Батареї, які тримають трішки краще глибокий розряд, але все одно глибокий розряд для будь-якого акумулятора – це дуже погано, тому повного розряду краще не допускати. Придбати плату захисту можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.